Привіт! В нас знову кастомні велики, знову фікси. Привіт.
Блін.
Розкажи про себе, розкажи, чому ти не завжди Денис.
Чому я REVO?
Да. <laughs>
Ну, мене звати Денис REVO. REVO – це дуже старий прикол, мабуть, ще з універу, коли я просто напився REVO і перейменував себе ВКонтакті. Типу, у мене там якийсь псевдонім був, а я такий Денис REVO. З тих пір я Денис REVO. І все.
Ти, типа, в дитинстві є варіант, що ти був живчик. Чи дитинство закінчилось <laughs> на REVO?
Ну так, так. Типу, десь, десь, у тому, десь у той період дитинства вже закінчилось, тому я не знаю, не можу сказати тобі точно.
Не, я поняв. Е, як ти прийшов в фікси?
Блін, я завжди у житті любив якісь, ну, щось екстремальне, щось таке незвичайне. От з самого початку там агресивні ролики я захоплювався у сьомому-восьмому класі, там трюки робив, пару кісток зламав.
Кому?
<laughs> На жаль, собі.
А, <laughs> блін.
Оця ліва рука, у мене є рентген, якщо захочеш ставити, там вона пополам.
Ага. Да.
Тобто навпіл отак просто висіла, я її отак от додому віз на роликах. Да, да.
Да?
От, і потім був скейтборд, лонгборд, ну, коротше, графіті, руфінг, ну, тобто все, що, все, що приносить якийсь адреналін, все, що дає якісь емоції.
Руфінг – це пригать по кришам.
Так, так, це коли...
Жорстко.
Так. І у якийсь момент в моєму житті, скажімо так, все це закінчилося, ні роликів, ні скейтів, ні руфінгу. Я так кілька років провів, і я зрозумів, що мені нудно. Що мені нудно і треба з цим щось робити, і я для себе знайшов фікс. Це було прям віддушина моя.
В якому році це було? Перший фікс.
Перший фікс був чотири роки тому. Це ми взяли, коротше, я взяв стартон за вісімдесят гривень комплітом. Він був після аварії. Я його забрав з Троєщини свого товариша, привіз на Позняки. Ми його...
Гривень це на таксі туди і назад.
<laughs> На REVO.
Е, так, так. Це, це ще з урахуванням таксі і реваса, палива.
<laughs>
От, і, ну, ми спочатку я там трохи його пошаманив, типу, е, трохи ми подшаманили підшипники. Потім, коли вже я на нього сів і зрозумів, що, ну, він після аварії десь отакий, то ми б наступний день ще поїхали до мого товариша між е, столярним столом та шкафом.
Нормально. Вирівняли.
Да, да, да. Ми поміряли його ниткою, коротше, ну, подивилися, скільки різниця між цими дропами, ну, між е, перами. І прямо так його вставили, вставили, така здоровенна два метри десь у нас палка була, і ми отак його гнули, поки він плюс-мінус не став нормального, е, як нормальної геометрії. Mm.
Але ще в нього було один мінус, отут от там же шосейні дропи, дроп знизу був наполовину відломаний.
Угу.
І, коротше, ми ще з сапки відпіляли такий кусок металу і довели.
Це, це я вже десь чув, да.
Да.
<laughs>
І ну, воно все одно зламалось там через днів п'ять, і я зрозумів, що стартон не їде. Потім там далі був ха ве зе Турист, потім Peugeot, потім там якийсь...
В якийсь момент з'явилась машина, потім знову велик.
Ну, смішно, смішно.
<laughs> Panasonic, машина.
От, і потім був якийсь німецький профік. Ну, мабуть, що моє подорожування у світі фіксів нормально почалося з велосупера. Велосупер мені обійшовся три з половиною тисячі, п'ятдесят восьмого росту, дев'яносто першого року.
Ого.
Білий, з рожевою вилкою. Він був охуєнний, але вже, на жаль, дуже потраханий. Його не, не один володар потрахав.
Видел некоторое дерьмо.
Так, так, він бачив таке лайно, що...
<laughs>
І наступним пос-, після велосуперу був е, Specialized Langster.
Угу.
Потім після Спеша був Ісаак карбоновий. Коротше кажучи, дохуя велосипедів було, але в кінці кінців я от прийшов до ось такої краси.
Добре, це Віллер.
Вільєр.
Вільєр.
Віллер — це там є ем те бе Віллер, воно Віллер пишеться, як, типу як Віллі, як на задньому колесе.
Ага.
Це саме Вільєр.
Блін, він завжди називався Вільєр. Боже, я завжди все життя говорив Вільєр.
Та нічого страшного. Я думаю, я думаю, це вручну зроблена в Італії рама з труб Easton Elite. Тут навіть є штампик такий невеличкий, якщо придивитися.
Це ен джі ес?
На жаль, ні. Маркування Easton. Ось. Е, більше інформації по цьому велосипеду я не зміг знайти, так як е, це, скоріш за все, прототипна версія. Все, що я знаходив в інтернеті пізніше, це було вже дюйм одна восьма, тобто це дюймова.
А тут? А, ого.
Це звичайний дюйм, от, і на алюмінієвих, на, да, на алюмінієвих трубах. Різьбовий дюйм. Це, я ж кажу, наче як прототипна версія, бо серійника немає, лише є розмір і номер моделі, типу тридцять один.
Красиво.
Ну, типу, я так розумію, це тридцять перший випуск на конвеєрі, але, типу, без прям довгого серійника, знаєш, да, там маленька така тридцять один і ем п'ятдесят чотири.
Ну да. Просто тридцять один.
п'ятдесят чотири, я так розумію, це середня цифра е, ростовки цього велосипеда, тому що підсидільна труба п'ятдесят вісім, а топ-тюб п'ятдесят три з половиною.
Угу. А, ну це воно, походу.
Тобто така геометрія, яка дозволяє сто сороковий винос поставити. Намагався я цей велосипед зібрати якомога більш італіянським, але зараз такі обставини, що не дозволяють цього в повній мірі зробити.
Угу.
Тому він у мене на тих запчастях, які є, і я цьому дуже радий.
Чому тукліпси?
Не знаю, вони мені просто подобаються як естетично, так і як вони тримають ногу. В них не дуже скидати, це правда, але не дивлячись на те, не знаю, вони мені дуже подобаються, вони підхромовані запчастини сюди всюди підходять.
Кросовки не рвуть?
Ну, та, якщо чесно, в мене такої проблеми не було.
Бо в мене колись були тукліпси. Тобто от перший фікс, тукліпси, я їх вдів, проїхався додому і зняв. Бо я зрозумів, що я на них їхати просто не можу, бо мені, ну, типа, в метал, типа, в пальці впивається.
Можна кросівки без сіточки одягати.
А у мене тут була якась чепуха там тоді, коротше, щось, ну, я їх викинув і купив контакти собі сходу. І на тих контактах, на сто п'ятих, я влетів в мужика. А цю історію ви вже знаєте.
Ні, ну я просто е, думаю, що це все залежить ще від моделі. Та, ну, якщо в тебе просто під одний, один ремішок, такі тоненькі стрепи там за сто п'ятдесят гривень, то тоді так, тоді це воно буде типу хуйово відчуватися і їхатись буде хуйово.
Угу. Ну, походу, воно таке було.
А це бі ел бі, чудова фірма. Ось, наприклад, система також бі ел бі, це дешевий Omnium. Це Omnium, який коштує вдвічі дешевше, але все те ж саме.
Угу. А в чому суть? Ти, ну, а...
В тим, що я зекономив просто чотири тисячі на тому, що така сама система на виносних підшипниках, яка так само їде, я не знаю, я катався на Omnium, катався на бі ел бі, я не побачив ніякої різниці.
Ну, типа, це Китай. Це Китай, типа?
Ні, це англійська фірма, бі ел бі Notorious.
А, прикольно.
У них є сайт, там багато і фрейми в одних дроблять, і виноси, і системи, і колеса. Ну, коротше, в них там своє виробництво є. Дуже якісно.
Ну, в кого ти зуби забрав?
Ха. Зуби я забрав у одної бабулі, яка переходила дорогу.
Отак.
Та, я її збив, вона так, оце знаєш, ці бабулі, яким важко спуститися вниз.
У тебе є насічка з бабульками?
І вони з цим зв'язком отак от через, через шість, да, через шість оцих, блядь, смуг пиздують.
Кравчучки?
І я так летів, летів, щось бам, коротше, а вона лежить в отрубі. Ну, я ж, вона ж стара людина, що я буду в неї гроші, да, і я такі зуби в неї чікс, коротше.
Не пропадать же зубам, правильно? Пойдет.
Щоб хоч як, якась компенсація була.
І тепер, виходить, вони тобі щищають сніг, поки ти їдеш на фіксу. Працюють вони так чи ні?
Ні.
<laughs>
На жаль, ні. Колеса, звичайні ді ті Swiss на еф бі ванах, найдешевші втулки, які на зараз можна знайти на промпідшипниках. ді ті Swiss, добряча абада, чотириста шістдесят, вони, типу, якби розраховані під двадцять дев'яте колесо, але ми нікого про це не кажемо, <laughs> просто катаємося.
Угу. До речі, ти, ти сказав, що типу, це не модель, це вага, правильно?
Ні, це як, це як номер моделі, як вага, так, так.
Ну да, то есть в моделі указана вага.
ер чотириста шістдесят важить чотириста шістдесят грам, ер чотириста сімдесят так само, і така ж фішка з G.
Точка. Я сьогодні ультую.
А, бля, ти, ти будеш закадровий сміх потім вставляти на кожен цей жарт? Бля, це буде офігенно.
Де безперервно.
Ось, і дуже гарна сумочка в мене від пі пі ен.
Я перший раз бачу, до речі, щоб на фіксу була прям дуже велика сума.
Внутрірамна.
Я інших не бачив з, з, з таким.
Ну, не знаю, мені всі також кажуть, там, хто в коментарях десь пише, хто особисто каже, що там боковий вітер, там все таке, але в той же час ці типи там виїжджають на дисках або там на якихось лапастях, і, ну, типу, вони мені розповідають те, що саме там людинка за серце зараз держиться.
За лопасті.
Е, ось так.
А що за сумка? Ну, взагалі, це хто? Що?
Е, пі пі ен – це Pizza Party Nation, це Микита його звуть, це хлопець з Києва, який робить дуже охуєнні сумки, як на велик, так і просто сумки, месенджери.
Угу. А зараз робить?
Звісно.
Буде посилання внизу.
Буде посилання на Нікітку.
Замовляйте сумки на велик чи ні.
Микита, дякую тобі велике. Блять. Микита, дякую тобі велике.
Відкривається і як столик стає, там бухать можна, да?
<laughs> Да, понятно, так відстібаєш раз, і тут, тут REVO, і два стакана.
А, так, класно,
Або просто, скільки банок REVO вміщається в цю сумку?
Так, можна було б. Хм, я думаю, десь шість точно поміститься.
Туда гідратор і REVO.
Да. Так, насправді воно ж з непромокаючої тканини, і можна просто туди, коротше, заливати, воно навіть виливатися не буде.
<laughs> Черпаєш.
У мене так один раз, типу, бутилка, ну, щось я не закрутив, типу, поклав там разом з речами, воно так натекло, я просто потім перевертав і витрушував воду звідти, бо воно, ну, типу, дуже якісна тканина. Ось. І відносно ще хотів сказати, відносно кокпіта Cinelli Pinocchio сто сорок міліметрів.
Кокпіт це...
Це руль і винос у нас. А, так, Cinelli Pinocchio сто сорок міліметрів, а, руль три Т Competition, наче, але я точно не пам'ятаю. І підсиділ у мене звичайний зум, просто відполірований, щоб воно виглядало якось більш під класику. І сідло Selle Italia сто вісімдесят грам, ес ел ер, наче воно називається ще не.
А, у мене таке було.
От, теж зручне і легке. Взагалі багато людей там я бачу у коментарях у Тіктоку або щось таке, е, завжди пишуть, що ой, фікс, це так дорого, воно так дохуя коштує. Ну, ви можете зібрати раму, там, купити раму от за шістнадцять тисяч, або ви можете просто зібрати там за, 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 за три-чотири тисячі якийсь профі, або той же стартон, і потім вже, от як я це зробив, я просто продавав те, що не потрібно було.
Які комплектуючі у фікса найважливіші? Тобто на чому потрібно робити акцент і не економити?
Ах, перш за все на розхідниках, я вважаю, тому що можна купити, от, наприклад, Specialized гуму. Я до цього їздив взагалі на дешевій гумі, оце як покупав, ну, знаєш, там сто п'ятдесят-двісті гривень, там кенда всяка, і воно дуже швидко стирається, дуже, ну, типу, вони такі вялі, коротше, ну, неприємно на них їхати.
Угу.
І ось коли я перший раз у Влада Юшко купив Specialized Turbo Pro, там наче тисяча двісті була за одну покришку, але я встановив цей комплект, і він у мене майже півтора сезону проїздив.
Угу. Угу.
І вони їхали гарно, вони на зносостійкі були, ну, типу, Була відчутна дуже велика різниця ось на таких речах, на ціпок також варто купити якийсь нормальний, щоб він не зносився і не вбив вам швидко е, зірки. А так взагалі, ну, якщо ти хочеш щось якісне, ні на чому не можна економити. Але все робити потрібно по мірі того, як в тебе, який в тебе є бюджет і які в тебе є бажання.
Чого кажуть, що Fixed Gear вмер?
Та я хуй його знаю. Це такі люди, які от вони щось собі придумали. Fixed Gear живе, допоки катається остання людина на фіксі. Мені здається так. Якісь тусовки, що не так багато людей катається, що воно, що люди не...
Fixed Gear живий, поки на ньому катається хоч одна людина.
Да.
Це круто.
То я, ну, блін, це так і є. Так, у, у кожній справі так. Ні, але так, вже трохи складніше стало зібрати людей. Та й часи зараз такі, що не, не всі зараз тут з нами.
Ну да.
Тому як масове явище, звісно.
А що сталося з тусовкою в Києві з фіксом?
І, і найтрайдік.
Ти з Києва?
Угу.
Що сталося із тусовкою взагалі фіксів?
Блін, я сам не так давно приєднався, десь роки чотири тому. Ось Костя з компанією, це були хлопці, я ж купив стартона собі, я приїхав на першу зустріч, в мене відвалився лівий шатун.
Mm. Угу.
Я, я приїхав туди на одному шатуні, щоб ти розумів, на цю сходку, і пацики просто дивляться такі на мене, ну вже кажуть, що ми, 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 тебе, ми ж тебе не кинемо, типу, в такій ситуації, за що їм велике дякую.
Отак, ен джі ес. <laughs>
Ось, е, я не знаю, якщо чесно, з приводу там з нульових років або там з десятих, хто катався.
Ну, з десятих я знаю, що з'явився у нас.
Я не так давно в цій двіжусі, але...
Я коли просто почав тільки їздити на фіксу, у мене був, типа, Вісп, коротше, Аліекспрес. Типа, ті, е, типа, цей, типа цунамі, але типа, перед цунамі були віспи.
Я, да, да, да. Я теж, я теж таки колись хотів, да, купити. Я знаю, да, я знаю.
Це такі, типа, аеротруби, коротше, все модно, круто.
Якщо там, типу, така, тут в трубі це місце паз під колесо, да, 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 да.
Да, типа, як, як Авентон, ну, коротше, типа, Авентон на мінімалках. Е, і я собі таке зібрав, це був, типа, ну, шлак, він їздив, типа, окей. Чуваки ганяли на самих останніх Чинеллі, на самих останніх Доланах. Е, сама, типа, топова була комплектація це Чинеллі, або Паралакс, або Вігореллі. Е, це був е, Omnium, е, SRAM Omnium і Mavic Ellipse.
Угу. А, еліпси, так.
І просто так, от ти зупиняєшся на Бессарабці, на шаурмі, і отак от в ряд просто стоїть квартира в Києві. Отак штук тридцять великів. Це було круто.
Ні, ну просто ще ж відносно все ціни. Тобто, якщо там той же Паралакс коштував вісімсот баксів, і там на початку десятих, на кінці нульових його можна було взяти, ну по якому курсу там? двадцять п'ять чи навіть менше?
Він коштував завжди більше, ну, там, Ну, тисячі, під дві тисячі він коштував завжди.
Фреймсет чи ти маєш на увазі?
Фреймсет.
А, ні, ну зрозуміло, але все одно, типу, зараз дві тисячі і тоді дві тисячі, мені здається, це трохи інше.
Новий.
Ну і дуже великий став, мені здається, що податки ще трохи теж виросли на ввіз цього, цього майна в Україну. Тому трохи сумно з цим стало. Або відносно.
Да, з чого почати збірку фікса?
Е, ну, з того, що подобається, це перше. Не, типу, навіть якщо людина там хоче карбон собі за дві тисячі, ну тільки раму, ти його ніяк не, не зміниш його думку. Якщо йому вже це прям потрібно, йому подобається, він прям хоче, то це хай людина робить, сама на своїх помилках вчиться, але я, я раджу, що потрібно починати з чогось меншого, потім ти просто, як зі стартоном, як зі всіми цими приколами, ти просто скидуєш їх там на двісті-триста гривень дешевше і додаєш там якусь п'ятсот-вісімсот гривень і купуєш щось більше.
Угу.
Я ж кажу, у мене так шлях від стартону до вільєру пройшов.
Купляєш стартон, потім.
Покатався трохи, там стартон кудись кинув. А ні, стартон в мене ще лежав. Я купив Peugeot, Peugeot я за косарь потім там або за вісімсот гривень фрейм скинув, доклав ще щось, купив профік, профік продав, доклав ще щось, купив лангстер, і отак воно все йшло, йшло, і з запчастинами так само.
Угу.
Покатався трохи, розумієш, що ти вже переходиш на якийсь рівень повище, продаєш, купляєш щось краще, і так і утворюються гарні байки. І ніколи, ніколи не купляйте е, карбо запчастини з о ел ікс. Взагалі не купляйте карбо запчастини з о ел ікс. Краще нова з магазину десь, блядь, з Європи привезіть, бо воно того, того не варте.
А що не так?
Якість цих запчастин?
Аліекспресний карбон, це ж самий класний карбон, який є.
Е, ну, я так руля ось купив в новому стані, все, я тільки встиг встановити. Я навіть, я, я от спеціально я на нього дивлюся і такий думаю, ну, от, от виглядає навіть, знаєш, як ну, повна лажа. Я, я навіть не їхав, я просто взяв, отак підняв, отак переднім колесом, ну, типу, я імітував приземлення. Так раз, і просто дві тріщини. От там, де от ідуть підйоми, ну, поняв, цей градієнт підйому, вони просто так по цьому підйому пішли тріщини.
Ну ти ж поясни, що ти про дешевий карбон. Е, Є старі ті ж самі палки Істон. Ну, багато всього.
Ні, ну я ж кажу про, так, про всяке...
Ну, а скільки він коштував?
А?
Скільки він коштував?
Десь вісімсот чи дев'ятсот гривень.
Так це нормальна ціна.
Це ху...
Ну, у мене просто знайомий.
Ціна нормальна, але, ну, типу, воно того не варте. Це ж просто, ну, я сів, він зразу репнув, і я його зламав. У мене є відео, можеш навіть ставити, там, де його ногою доламую. Просто так його поклав на бордюр, а, блядь, бам, з ноги.
Или положи на бровку и
О, сделай ему чисто на бровке эти голливудскую улыбку.
бордюрчик.
Ну, в тому місці воно і треснуло нахуй.
Руками рулі ламає. Не так важко, як виглядало.
Мені за це Єгор Сороченко віддав руль Чинеллі Пеппер. Знаєш, такі рулі, оце як катались у початку десятих, така чисто дилдо таке, блядь, поставив.
Ага. Да-да-да.
Ось. Прайд ще був колись.
Фікс?
Оцей останній, як він? Pride Sprocket вісім і один наче.
Там, де каретка живе п'ятсот кілометрів.
Там взагалі у Прайда стокові запчастини, от е, якщо казати про е, шатуни, там повна глина, там п'яти, чотирьохлапка МТБшна, типу.
Ага.
І вони, ну, взагалі ніякі. І загалом, ну, на жаль, у Прайду сам фрейм чудовий, ну, типу, класно, і гума лізе, і багато бонок, під туринг, не під туринг, навіть якісь стрючки на ньому комфортно робити через те, що геометрія трохи от над заднім колесом в нього така.
Угу.
Але, блядь, стокові запчастини, вони залишають бажати кращого, бо там, ну, з системою було дуже погано. І... Ні, ладно, не буду розповідати.
Е, скільки ти максимально проїжджав на фіксу за раз? Було в тебе таке? Чи ти не...
Десь сто тридцять — сто п'ятдесят кілометрів.
І як тобі?
Та, в принципі, нормально. Мені е, фікс подобається порівняно з там, передачами. От, дорожній байк, звичайно, road bike, шосейний, в нас чомусь його називають.
Угу.
Е, передачі, вони дають тобі змогу далі доїхати, але, типу, ти їдеш з меншою швидкістю, але ти можеш далі доїхати. А фікс, так як він не дає тобі змінити передачу, тобто тобі потрібно завжди держати оцей каденс, який для тебе оптимальний.
Угу.
Тому тримати середню на фіксі там тридцять п'ять, ну от якщо прям ми не беремо умови, там, що в тебе їбало вітер, ти там їдеш по градієнту вверх, просто по, по прямій, звичайно, от як по місту катаються, то на фіксі особисто мені легше держати середню швидкість.
Угу.
На шосейнику завжди хочеться скинути передачку, там, покрутити, так, тобто там немає такого.
Є таке, да.
Ти можеш доїхати далі, так, ти можеш доїхати зручніше, але саме середня швидкість, як на мене, простіше всього тримається на фіксі.
Ну, в принципі, так і є. Єдине, що якщо тобі посадка не дозволить довго сидіти, то ти швидко втомишся і просто...
Ну, це, це мені здається, от як вже говорили про байкфіт, що насправді байкфіт – це дуже важливо, бо є такі ситуації, коли люди купують дорогі велосипеди, займатися спортом, а потім в них там починають кісті боліти, плечі боліти, спина боліти, я там вже не кажу про ноги.
Угу.
А все тому, що людина просто от купила, її привезли, зібрали, і, звісно, під її геометрію тіла ніхто нічого не міряв, ніхто нічого не виставляв, просто стокові деталі, як було, а людина ж думає, що це ну, все для нього велосипед.
Угу.
Він сідає, катається, і так от, не, не, не зважаючи там на якусь біль в тих же кістях, можна так проїздити доволі довго. Зазвичай.
І стерти меніск.
А, ну, блін, не знаю. Я колись думав, що класно, стильно там сорокові, шістдесяті виноси виглядають, знаєш, здоровенною палкою.
Угу.
Ну, як от ем те бешний наче такий, напівфіксовий, напів ем те бешний стиль.
Угу.
Але дуже швидко ось від кісті звідси до ліктя починають помирати руки через те, що ти отак сидиш. То байкфіт, я вважаю, що та правильна посадка, так, це дуже важливо, щоб не вбити себе.
Дякую тобі за те, що ти розказав про свій велик. І ще більше ми тепер знаємо про фікси, про київські фікси. І дякую, зустрінемось на вулицях Києва.